Сьогодні відбулася пробна обкатка трамвайної лінії на Сихів. Проїхав вагон Татра КТ-4СУ номер 1053, відновлений ЛКП «Львівелектротранс». Ну, звичайно, це робоча установка, були певні недоліки, наприклад, забруднені колії, але, як бачимо, все більш-менш в порядку, по лінії можна їздити. Жодних проблем з енергопостачанням, з рейковим господарством не було. Єдине, що колія була забруднена сміттям. 17 числа почне курсувати трамвай в штатному режимі. На лінії буде працювати 10 трамвайних вагонів. Від Соборної до кінотеатру Довженка курсуватиме трамвайний маршрут номер 8. Періодичністю 5-6 хвилин. Курсуватиме трамваї з 6 години ранку до 12 години вечора.
Не їдемо, бо не розчистили дорогу далі. Розчищають дорогу, почистять, тоді поїдемо. Мені сподобалося, маршрут гарний. У мене багато таких вражень, що нарешті на Сихові буде трамвай. Люди давно вже того чекають, і я так само, бо я сихівчанка.
Напруга є, колія, все відповідає нормам. Контактний провід натягнутий, підстанції всі включені, захист ніде не спрацьовує. Захист, якщо на контактній мережі якісь недоліки або на самій колії живлення мінуса чи плюса, на підстанції спрацьовує захист і повністю гаситься підстанція, вибиває напруга. Ну, і тоді трамвай зупиняється. Як бачите, зараз ми їдемо, все нормально, на підстанції у нас зараз чергують люди, які дивляться за показниками обладнання, і поки що все нормально. Ну, лінія змонтована зараз на 98%. Залежно, зараз пройде трамвай, подивимося, якісь, можливо, є недоробки, щось таке, але мінімально підчистим, підіб'ється. Дріт повністю не відрегульований, десь заходить за пантограф, десь цей, але це абсолютно ніяких проблем немає, там відкручується просто, бачите, тому їде і аварійна машина зразу за нами, щоб бачити всі недоліки, де що можна усунути. Побудували на Хуторівці нову тягову підстанцію нового типу. Так що в нас ще є і запас, бо в планах тут буде і тролейбус ще їздити, підкріплення тролейбусних фідерних цих виводів. Залежно від інтенсивності руху, контактна мережа трамвая до капітального ремонту має служити 10 років.
Колись колія будувалася на шпальній основі. Зараз колія будується на плитах ПКП з кріпленням, клемно-болтовим кріпленням, і врахується воно безшумне, так як під трамвайною колією вкладається гумовий пояс, який безшумлює трамвайну колію. Вона відповідає всім, як я казав, європейським якостям по цій технології. Це дуже, дуже, дуже добра технологія. 99% колія готова і контактна мережа, так як ми бачимо. 1% це може ще не готові площадки для висадки, посадки пасажирів. Ну, нову колію ми будували Початок будівництва трамваю на Сихів будувалося від вулиці Стуса, зараз до кінотеатру Довженка. Це перший етап. Другий етап буде від кінотеатру Довженка розворотного кільця до розворотного кінця Санта-Барбара.